Друзі, мої вітання. У нас в наявності є ось такий пароводяний котел на 170 літрів робочим об'ємом, може навіть на 180. Ось отак він виглядає, він повністю з з'ємною кришкою. В комплекті буде один тен і моторедуктор з мішалкою. Ми не ставили, тому що хто замовить, невідомо, чи на 220 треба мішалку, чи на 380. Дуже зручно буде обслуговувати. Дуже легко знімається. Знімаєте кришку, вимиваєте все. Все, що хочете, можна робити. Далі всередині у нас фальшно весь діаметр. Ось отак він всередині у нас виглядає. Фальшно весь діаметр. Також підсвітка є. Отак от, друзі. На трьох колесах. Нижній злив 2 дюйми. Також зразу під котлом ще один кран для продувки. Рівень рубашки, злив рубашки, гільза під датчик температури, гільза під датчик температури в рубашку. Група безпеки в комплекті, манометр з паспортом, вихід 4 дюйма під колону. Також тут 2 дюйма виход, виход під миючу головку і виход підключення води. Тут також виход є. 2 дюйми можете як хочете, так використовувати. Тому, друзі, кому цікаво, пишіть, звертайтеся.